Із солдатом Олександром Якущенком попрощалися сумчани. Мешканці сумської багатоповерхівки скаржаться, що з початком відлиги вода з даху будинку полилася в під'їзди і квартири. З початку року на водоймах області загинули сорок людей. У Сумах нагадали про правила безпеки взимку. Упродовж дня двадцятого грудня російські військові здійснили чотирнадцять обстрілів прикордонних територій області. Зафіксовано шістдесят два вибухи. Обстрілів зазнали Краснопільська, Білопільська, Юнаківська, Хотінська, Шалигинська, Есманська громади. У ніч на двадцять перше грудня російська армія обстріляла з мінометів територію Краснопільської громади. Зафіксовано вісім вибухів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Із солдатом Олександром Якущенком, що загинув на російсько-українській війні, попрощалися в Сумському Свято-Воскресенському соборі. тридцятиоднорічний чоловік був снайпером роти вогневої підтримки. За інформацією Сумського центру комплектування, воїн загинув тринадцятого грудня поблизу Міньківки Донецької області.
Олександр був мужнім, сміливим, дещо відчайдушним хлопцем, який ніколи не цурався виконувати бойовий наказ, який завжди підтримував своїх побратимів, у якого ніколи не сходила посмішка з обличчя, який міг пожартувати, який міг порадити, підтримати.
Я дуже давно знаю, ще з маличку я знаю. Він був трудолюбивий хлопець, дуже багато мріяв, багато чого зробив у житті. З батьком зі своїм він багато чого, ну, багато чого робив і, і рибою займався колись давно-давно. Ставки у них там були, вони займалися дуже давно їх. Дуже хороша людина, відповідальна. І дуже планів багато в нього було. І бачите, як так трапилось, що, що не всі плани здійснилися. Дуже жаль, жалько, звісно, що, що так вийшло. Молодий хлопець, сім'я осталась. Ну, ми його будемо пам'ятати дуже довго.
Достойний чоловік, громадянин України достойний. Вони в тероборону зразу пішли, коли почалася війна, а потім його ж направили далі на воєнні дії.
Трагедия ужасная.
Это если для нас она, для близких, для мамы, для папы, для всех, для жены, для сына.
Один синочок.
Всегда уважительный, всегда. Нет слов.
Ці хлопці, які зараз гинуть за нашу країну, вони це, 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 це найдорожче. Ми втрачаємо тих людей, які могли її відбудовувати, ми втрачаємо життя. І взагалі ховати дітей це, ну, це для батьків це найгірше. І я, мені боляче дивитися на його тата, який теж воює і зараз ховає свого сина.
Воїна, що віддав життя за свободу і незалежність України, поховали на Алеї Слави новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Це одна з сумських багатоповерхівок на вулиці Миколи Сумцова. Кілька днів тому, коли почалася відлига, вода з даху будинку полилася у під'їзди, а також у квартири жителів. На відео одна з квартир цього будинку. Вода тут лилася зі стелі. В іншій квартирі текло над кухонним вікном.
По стенам возле окна. Вот. Все сюда, на подоконник. Сливается все в этот угол.
У жительки будинку Ольги Орлової увечері сімнадцятого грудня вода полилася з кухонної витяжки.
Це оттуда ручьем як потекло, із вікон тече, отут калюжі, я все поубирала, вон фіалку поламала, отам калюжі мочаю. Сутки не спала, <laughs> дівчатки. Я цілу ніч, оце ніч ручьом тече все. І що хочеш роби. Це хорошо, що обої так ото сорвав та і другий наклеїв.
Ось такий вигляд має стіна в одному з під'їздів. Вона є мокрою до другого поверху включно. Аналогічна ситуація в усіх чотирьох під'їздах, розповідає жителька будинку Галина Маслова.
Стоки наші в будинку абсолютно всі були забиті льодом. Почалася відлига, і вода не могла нікуди сходити. Тому вона знайшла якісь там місцинки, шпаринки в будівлі і е, пішло все через нашу стелю. Ось тут було е, три тазіка з водою, які ми просто не встигали вимочувати, виливати воду.
Звертались жителі будинку за допомогою.
Ми телефонували і в керуючу компанію, і на гарячу лінію, і на гарячу лінію обласної адміністрації на п'ятнадцять сорок п'ять. Заявки наші приймалися, але я розумію, що ситуація в городі майже скрізь така, і ніхто до нас не приїжджав.
Люди самі вирішили піднятися на дах будинку і подивитись, в чому проблема, каже Галина Маслова.
Побачили картину таку, що просто стоїть вода на краях стелі і намерзні льоду, через це вода не може сходити. Мешканці взяли лопати, почали скидати цей сніг. Ви можете бачити брилі снігу, льоду, які лежать внизу. Після того, як це було вже зроблено мешканцями самостійно, вода почала сходити і нарешті припинилося протікання води в квартири, і вода пішла через ливнівки пішла на вулицю.
Обслуговує будинок керуюча компанія «Суми Технобудсервіс». Там, кажуть мешканці, їм відповіли, що потрібно оновити договір.
Останній раз договор був датованим вісімнадцятим роком, вони так от писали. Зарплати з тих, е, з мінімальної пі- е, пенсії, зарплати, все вирісло. А ми платимо ще мінімалку. Тобто, і нам для того, щоб е, перезаключити з ними договор, треба обійти квартири, але ж ми будемо потім п- платити повинні більше за оце, ну, за ЖЕК. От, е, ну, ніхто, ми самі в цьому якось, е, що ми не перезаключаємо його, і ніхто цим не, не займається.
Також перешкодою, аби переукласти договір з керуючою компанією або ж знайти іншу, жителі будинку вважають нежилий перший поверх. Багато років, кажуть, ці приміщення пустують.
Одна п'ята частина дому у нас належить тисяча один квадратний метр. І ще до двадцять першого року вони були, це як орендарі були е, міської ради, ось філіал Академії внутрішніх справ е, Харкова. А тепер, будь ласка, вони тоді на сорок дев'ять років заключили вони, е, а тепер вони перейшли в це їхня власність. п'ятдесят п'ять квартир нас ніхто не хоче, не хоче нікуди брати. Ми не можемо ні О С Б Б, і вони не заключають також договір з ЖЕКом.
Жінка додає, звертались із цим питанням до керівника Харківської академії внутрішніх справ.
Генеральську саму посаду. Лукаш Сергій Станіславович, він нам сказав, що в двадцять другому році Верховна Рада буде виділяти кошти і вже буде тут ремонт. Почалася війна. От і вся проблема.
Директор керуючої компанії «Суми Технобудсервіс» Сергій Хрупа каже, на дах посилати робітників зараз не буде.
По м'якої покрівлі я, як своїм працівникам, і це по згідно всіх нормам, е, заборонено ходити, бити там льод, тому що можна зробити ще гірше ситуацію, яка на даний час є. Коли е, льод зійде, ми вийдемо на кришу, роз- розберемось, чому таке случилось.
Щодо усунення в будинку наслідків відлиги, Сергій Хрупа каже.
Скільки вони сплачують, настільки получають е, послуги. Тариф не змінився з дві тисячі вісімнадцятого року. Він е, на, на сьогоднішній день вже занадто е, малий, тому що комунальна електроенергія вже підвищилась два рази, е, заробітні плати того самого двірника, с- слюсаря, електрика, вони постійно збільшуються, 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 а тариф стається незмінний. Е, Тому я пропоную не тільки Сумцова вісімнадцять співвласникам будинку, а й всім остальним приходити, зустрічатися е, на будинках, можна в цьому кабінеті, дивитися, що в них по будинках робиться, які тарифи, скільки коштів, хто платить, не платить, і вирішувати е, нагальні проблеми по їхнім будинкам.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.
Це відео з архіву Миколи Ніколаєнка. Кілька місяців він прослужив на сході країни і загинув на початку п'ятнадцятого року на Донеччині. Йому був двадцять один рік. Майже дев'ять років відтоді мама Валентина Євгенівна щодня згадує все його життя.
Це перші, да, це де він, ну, маленький ще зовсім був. Дятел. Ось зовсім, зовсім близько. На жаль, що фотографія чорно-біла. Це вже більш такий дорослий. Це дитячий садок. Садок, це перший клас. А це армія. Строкова служба.
Валентина Євгенівна дбайливо зберігає все, що нагадує про сина. Це не тільки фотографії. Його шкільні поробки, каже, він любив майструвати. Казкові фігурки, кухонна дощечка, інші вироби з дерева.
Дуже багато таких виробів, яких він... Я тепер їх бережу. І це такий світильник був у нього. Ми його зберегли, звісно. Це він сам робив, сам. Що це у вас? Це уроки праці, я не знаю якому, перших, третіх класах, четвертих. А це вони учились вишивати. І ці пуговиці, це він сам пришивав, бачите, як і з цієї сторони. Ну.
Молодший сержант Микола Ніколаєнко, командир відділення дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, брав участь в обороні Донецького аеропорту, отримав осколкове поранення біля селища Піски. п'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року помер у госпіталі.
Він збирався йти е, в отпуск, но він е, е, передав речі, а у його побратима е, народилася дочка, ну, чи, ну, дитина. І він, ну, віддав свій отпуск цьому чоловіку.
Це в самих Пісках, це клуб, в якому вони жили. А це вже, на жаль, коли його не стало. Це ми його не знаємо таким. Це нам фотографія не знайома. Він для нас тут занадто дорослий.
В архіві пані Валентини відео поховання сина. Його несли по центральним вулицям міста, поховали на Алеї Слави центрального кладовища.
Цель общего.
Станіслав Мальований вчився разом з Миколою на юридичному факультеті Сумського державного університету.
Скажімо так, мислення було моменту, що нас обвиняли не тільки учебу. В його розумінні юрист – це той, хто не обвинувачує, а той, хто захищає. І захищає по справедливості та честі. Це була дуже гарна людина, дуже Дуже непосидючий хлопчик, який завжди шукав правди. В момент для України негарний взяв академотпуск і пішов захищати вітчизну. На що своїм мамі та татові сказав, що мама, а хто як не я? Якщо я тебе не захищу, то тебе, так як я, ніхто не захистить. Він був дуже доброю, дуже позитивною людиною, якої мені не вистачає. Ми часто його вспоминаємо.
В архіві Валентини Євгенівни подарунок від однієї з однокурсниць сина.
І їй приснився сон. І він сказав уже після того, як загинув, що ти моїй мамі віднеси хрестик. Ну, оце вона нам купила, і це ми її не знали до того, вона нам передала.
В окремій папці документи, дитячий лист до бабусі, газетні статті про сина, нагородні книжки. Микола Ніколаєнко посмертно нагороджений орденом «За мужність», знаком пошани за відвагу. Він почесний громадянин міста Суми. На Сумській школі двадцять дев'ять, де він навчався, відкрита меморіальна дошка на його честь. Інформація про Миколу Ніколаєнка зібрана в бібліографічно-біографічній пам'ятці, яку до дня його народження підготували в обласній науковій бібліотеці. Тут біографія, світлини дитячих, юнацьких і фронтових його років, фото нагород і фото з родинного архіву батьків, а також посилання на всі публікації про нього в місцевій пресі.
Ця пам'ятка буде називатися «Микола Ніколаєнко. Гідний син своєї землі». Має бути п'ять примірників, два примірники залишаються в бібліотеці, в нашому відділі і, сподіваюсь, в юнацькому відділі буде, ну, для патріотичного виховання дітей. А також подаруємо батькам цю пам'ятку і подаруємо в Сумський державний університет, де Коля навчався, був студентом, і в рідну його двадцять дев'яту школу сумську.
Також у бібліотеці підготували біографічну фотопрезентацію про Миколу. Статтю про нього містить і книга пам'яті, представлена на виставці у краєзнавчому відділі. Для мами Валентини Євгенівни безцінна кожна згадка про сина. Каже, її мета – зберегти пам'ять про нього.
А це на сьогодні. Спасибі владі, пам'ятає, розміщений був білборд неодноразово.
двадцять першого грудня Миколі Ніколаєнку мало б виповнитися тридцять років.
Оця перина залетіла у вікно. Коли? Уже як він загинув. Років два, навірно, назад. І я тепер її берегу.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Сумщина. З початку року на Сумщині загинуло на водоймах сорок людей. У порівнянні з минулим роком ситуація значно погіршилася, зокрема і за рахунок рибалок, які виходять на тонкий лід, розповідають рятувальники.
На превеликий жаль, громадяни ігнорують правила безпеки, дуже елементарні, і за це платять найвищу ціну – своє життя.
Ви бачите, яка ситуація зараз. Льоду практично немає, але є дуже багато любителів зимової риболовлі.
В минулому році загинуло двадцять сім людей, а в цьому вже аж, на, аж сорок людей. В березні місяці цього року е, загинуло троє людей, які вийшли на риболовлю. Е, остання прикра ситуація трапилася в цьому, в цьому році, одинадцятого грудня, е, в Охтирському районі на річці Ворскла. Е, тоді загинуло одразу двоє людей.
Міцності фізичної її немає.
Цього дня на пляжі парку Кожедуба сумські рятувальники демонструють, як врятуватися самому або допомогти людині, яка потрапила в ополонку.
Пішли, покажемо, як не треба робити цього. Ось людина зараз імітація, що він провалюється під льод. Для того, щоб вибратися з цієї пастки ледяної, треба підійти до того міста, з якої він підійшов. Закидати руки на края ополонки цієї, куди провалився. І старатися награбити ногами і вилазити. Вилазить на спину, помагає, допомагає кінцівками нижніми, откатується від міста провалу і тим шляхом, яким йшов до полиньї, виходить. В даній ситуації
Для людини, яка рятує з ополонки, є свої правила. В першу чергу треба знайти гілку або палку.
палка якась, була ветка обломана. Підбігає, падає зараз і подає йому цю палку. Ні в коєму разі руки не подавати, ні в коєму разі. Тому що може трапитися та ж сама історія, що і з тим, хто терпить бедствие. Вот таким образом.
Якщо під рукою немає палки, треба кидати потопаючому ремінь або зв'язати разом одяг.
Подавати верхній части одягу,
Не забувати підбадьорювати, щоб людина не панікувала, а після врятування напоїти теплою рідиною, розповідає водолаз першого класу Валерій Марков.
ремні сумок, поясні ремні. Передвигається людина.
Каже, одиноким рибалкам треба брати з собою саморятувальне приладдя.
Можна самому зробити. Дерев'яшки, гвіздки позабивав, позаточив. Вона должна бути, повинна бути на верхній часті одягу, щоб її при падінні, попаданні в воду ні в коєму разі вона не, не злетіла. І ось в карманах можна положив, витащив, зальот раз, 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 і називається самоспасалка. І от людина вилазить, вилазить.
Якщо людина непритомна, треба надати їй першу допомогу. Як це зробити, демонструють медики.
Під кутом дев'яносто градусів починаємо натискати на глибину, це одна третя грудної клітки, об'єму грудної клітки. Це приблизно п'ять-шість сантиметрів зазвичай у дорослих. До тих пір, поки не приїде бригада, або поки не відновиться свідомість, або рятівник виснажився. А далі, чи о, настала смерть у людини чи ні, це вирішує саме медична бригада. Якщо людина не може провести о, штучні вдихи методом рот в рот, то це і не вимагається. Це знову ж таки, повертаючись до питання особистої безпеки. Якщо хворий в свідомості, його необхідно перемістити в тепле приміщення, зняти весь мокрий одяг обов'язково, Звернутись за телефоном до диспетчера сто три і в подальші вказівки його виконувати.
Валерій Марков нагадує, що в кожного рибалки має бути мотузка. На небезпечних ділянках треба прив'язати її на березі до кущів, щоб вчепитися у випадку попадання у воду або комусь допомогти. Під час пересування по замерзлій водоймі обходити темний лід, скупчення снігу, кущі біля берега, де тонка крига. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.